Вас вітає компанія «Міні-Агро» міста Чернівці. На відвантаженні у нас сьогодні трактор Булат двісті сорок чотири. Клієнт зразу дозамовив ґрунтофрезу. Метр сорок розмір. Ціна даної ґрунтофрези сімсот сімдесят доларів. Кріплення ножів на два болти. Кардан в комплекті йде. Трактор у нас має трициліндровий лайдоновський ка ем триста вісімдесят п'ять двигун. Привід повний чотири на чотири. Передні противаги на тракторі присутні. Гідравліка руля та навіски, окремі бачки на гідравліку, задні противаги, колеса на тракторі задні дев'ять і п'ять на двадцять, триточкова навіска, двошвидкісний ВОМ, гідровиходи, плаваюче сидіння для оператора. Передні колеса у нас шість на чотирнадцять, передній міст у нас іде редукторного типу. Коробка передач три плюс один, тобто шість плюс два. Кому цікаво, будь ласка, замовляйте. Ціна трактора п'ять тисяч триста. Доставка до клієнта безкоштовна. Виписується повний пакет документів до постанови на облік. Ціна п'ять тисяч триста.